Дорогі викладачі, студенти, батьки та співробітники нашого коледжу, щиро вітаємо вас з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком та Різдвом Христовим.
Нехай Новий рік здійснить всі ваші бажання та мрії, хай принесе у кожну домівку радість, благополуччя та мир.
З Новим роком, з новим щастям! Хай святковим буде настрій, хай дива чекають вас повсякдень і повсякчас.
Хай горять яскраво зорі, подарунків буде море, радості вам, позитиву, хай складеться рік щасливо.
Бажаємо, щоб все лихе залишалося в минулому, а попереду вас чекали чудові та радісні моменти.
Хай Новий рік буде багатим на бажані подарунки та міцні обійми дорогих людей.
Щиро вітаємо наших захисників та захисниць. Бажаємо міцного здоров'я, незламного духу та ангела-охоронця. І дякуємо за цей рік, який наближає нас до перемоги та миру. Слава Україні!
У новому році були тільки добрі події
та яскраві спогади.
Бажаю миру, злагоди, процвітання, кохання, везіння, життєвого комфорту та новорічного настрою.
Хай у вашому житті буде казка. Щиро вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим!
З Новим роком, дорога колежанська родина!